Ви казали про братські народи. Хто такі братські народи і хто для нас є братськими народами?
Не певен, що в нас лишилися вони. Хотілося б сподіватися, що ці цінності, які зараз презентують європейські народи, хотілося б сподіватися, що ми десь їх переймемо трішки і зблизимося саме з європейськими країнами. Я чудово пам'ятаю початок війни, коли поляки допомагали українцям. Так, неважливо, які в них там були мотиви, але, як на мене, їхня допомога на той період була неймовірно вагомою для наших переселенців, і вони багато допомоги там матеріальної і гуманітарної надавали. Я не певен, щоб ми зробили для них те саме, якби поміняти умовно нас місцями. Думаю, що хотілося б вірити, хотілося б сподіватися, але я в цьому не впевнений. Тому от мені здається, що от європейські країни для нас набагато ближче, і їх швидше можна назвати братськими для нас народами, ніж тих, кого нам нав'язують і називають нашим братом.